На сьогоднішній день загальний фонд захисних споруд цивільного захисту на території Запорізької області, яка підконтрольна владі України складає 1409 об'єктів. Це у нас сховища 258 штук, ПРУ 95 і найпростіших укриттів 1031 штука. З метою проведення об'єктів Фонду споруд, захисних споруд до належного стану та відповідно до рішень Ради нацбезпеки, комісії ТПЧС організовано проведення щоквартальних комісійних перевірок захисних споруд, зокрема, їх готовності до використання за призначення забезпечення безперешкодного доступу до них населення, обладнання їх необхідним майном. За результатами останніх перевірок об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, кількість придатних захисних. Поруто на 1107 непридатних до використання 302, з них 108 знаходяться в зоні активних бойових дій. Васильівський, Хологовський район їх заборонено перевіряти, але люди в них укриваються, і ну, але ж вони не відповідають, тобто всім вимогам захисних споруд. 52 не забезпечено безперешкоджених. Докладність. Запорізька міська територіальна громада, 1152 об'єкти, в тому числі готові, обмежено готові 970-84%, не готові 182, 16%. Запорізький район, 149 об'єктів, в тому числі готові, готові, обмежено, готові 137%, не готові 12%. Ну, так як сказав, Пологовський район і Васильівський район ми не оцінюємо. На підставі постанови Кабінету міністра 1407 розпорядження голови обладміністрації номер 78 у нас утворено регіональний координаційний штаб з питань приведення об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту в належний стан та затверджено його посадовий склад. За результатами проведення засідань координаційного штабу, як, е, на якому розглядались питання покращення стану готовності об'єктів фонду захисних споруд цивільного задума, а також вжиття заходів забезпечення укриття населення, визначені основні напрямки подальшої роботи. Е, а саме проведення інвентаризації всього підвального простору з метою визначення того, який можливо використовувати як найпростіше укриття з подальшим обліком. Так, протягом третього кварталу поточного року поставлено на облік 27 найпростіших укриттів. Продовжується робота по будівництву 9 захисних споруд цивільного захисту, а також облаштування, приведення у готовність 65 об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту та встановлення на території міста Запоріжжя 100 первинних укриттів. Пошук джерел фінансування через комунікаційну платформу єдиної електронної системи ДРІМ. Для проєкту будівництва ПРУ для укриттів захисту населення Хортицького району. Хортицький район у нас наймало захищений, тобто він попадає туди і як в 50 кілометрову зону від АЕС, тобто необхідно там будувати противорадіційні укриття, саме зауважую, тому що найпростіші укриття вони для того району неефективні. Також продовжується робота по 25 проектам будівництва нових об'єктів, зокрема в закладах освіти і закладах охорони здоров'я. Загалом з початку року профінансовані кошти із регіонального та місцевого бюджету на об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту на загальну суму понад 19 мільйонів. Крім того, за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом Запорізької області видали на облаштування. Безпечних умов у п'яти закладах освіти 405 млн грн, на приведення капітальних ремонтів семи захисних споруд цивільного захисту, закладів охорони здоров'я 111 млн грн. В свою чергу, обласна військова адміністрація тримає на контролі питання вжиття дієвих заходів щодо приведення об'єктів фонду захисних споруд до належного стану та забезпечення 100% укриття населення. Дякую за увагу. Не те, що просто сценарію укриттів, а навіть наближено не відповідали. Тобто ми це всю роботу систематизували, е, да, дійсно ми підняли ефективність перевірки і готовності об'єктів укриття з рахунок того, що ми ну, зменшили загальний фонд, але ці об'єкти ну, це були просто небезпечні для, у не просто прибування для життя. Да. Е, і зараз у нас вже система з ДСНС, є від відпрацювання. Певний перевірки, що квартальний став Андрій Анатолійович. Ну, ми рухаємося. Да, у нас є серйозні випадки по місту Запоріжжю, Це дійсно підтверджує Хортицький район. Він надзвичайно масивний, великий, патріотичний, у нас в Києві. <плес> да, да. І там дуже багато людей проживає. це спальник такий, і там потрібно, да. <кхів> і там потрібно відповідну роботу зробити. Але вона, я не скажу, що це короткострокова історія. Туди потрібно реально капітально вкладатися і проводити відповідну роботу. Зараз ми йдемо шляхом мобільних укритів, ну швидше там, 100 всіх споруд, які ми хочемо зробити. Зараз постанову, постанову кабіну потрібно відповідні рішення через СНС прийняти щодо їх відповідності відповідним нормам, щоб не було питань. Але з нашого боку ми не пропустимо такі мобільні укриття, які будуть менше 100%, які, які просто на рятують від осколки. Тому ну, роботи в цьому напрямку системно відведеться. Є до чого звісно прагнути. Дякую, дякую, Іван Володимирович. Дійсно, укриття важливі і в Києві приклада Треєщини, Ахмади, дітки і лікарі спустилися у укриття, і це врятувало більше життів. Які Якщо б не спустилися, воно була б дуже інша ситуація, більш трагічна і так далі. Тому ну, важливо, щоб вони були в належному стані. Я знаю, що Добробат також. Неодноразово відновлював ці укриття і Чернігівська область, місто Чернігів, де дитячий садочок. Там скільки квадратів ви відновили укриттісті три квадратів. Унікальний об'єкт, дивилися, виїжджали туди. Стільки діток можуть і навчатися там і. Перебувати безпечно, вентиляційні всі необхідні речі зроблені, обладнані і так далі. Ну я думаю, що цю співпрацю теж може можна буде імплементувати ну, по, по мірі ресурсів, які є в міжнародних донорів, які є у Добробату, теж імплементувати і в Запорізькому регіоні. І тоді давайте в мене тоді пропозиція. Ви нам надаєте певну ресурсну складу, на що ми можемо розраховувати тут. Для чогось в Запорізькій області, а ми вам надаємо відповідні, ну я не знаю, список тих об'єктів, де на розповільне було би оперативно зробити, і ми тоді вийдемо ну, і, якось, оцінки, на якийсь певний результат. Поперед, можна ну, ми там тоді це... далі зробимо да, це короткий Просто короткий. нам потрібно мати розуміння об'єму і ресурсної складової. Добре, і у мене ще питання. От у нас є. 488 постанова, вона ще 2018 року до 2024 року ми це питання піднімали із прем'єр-міністром. Як з цієї постанови реалізація? Це система раннього повіщення, як вона у вас є, є чи немає в цих укриттях, бо всі розуміють, що в будь-який момент може впасти там зв'язок, і це було вже в нашій країні, досвід був, і люди не знають в цих укриттях, чи закінчилася там тривога, чи не закінчилася, і відповідно не отримують інформацію. Скільки у вас об'єктах це імплементовано, і, і стоїть ли у вас на порядку денному це питання? Питання на даний час департаментом проводиться. Якраз, э, конкурс Прозора по втіленню територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення. Тобто зараз він проходить, вийшли там учасники, які готові розробити технічну документацію далі, за, і далі втілювати э, ці, ці, ці питання. Також э, розробляються в громадах місцеві автоматизовані системи централізованого оповіщення. В усіх захисних спорудах, які зараз у нас обладнуються по новому внідряються ці, як вводяться або громкоговорителі в захисних спорудах, або є екран, який можливо ну, більш-менш система, але поки поки ми не втілимо автоматизовано, територіально автоматизовано територіальне автоматизоване централізоване оповіщення, щоб можна було автоматично Тобто воно все працює на даний час, ну как, частково випадково, якщо є можливість у цього підприємства, яка це захисна споруда, він обладнав його і е, е, екраном, і громкоговорителем, коли у нас там є повітряна тривога або повітряна тривога. Е, тобто автоматично ще у нас, поки ми не, не обладнаємо всі ті саме територіальні автоматизовані централізовані повіщення. Такого по Запорізькій області зробити ну, поки що неможливо централізовано. Тільки частково. Час. Тобто ми... Ну, ми йдемо цим путем. На ну, даний не, час. Неможливо, ну, громко гучномовець і кран це трошки різні речі з централізованою системою оповіщення. І вона ж має бути синхронізована по всьому регіону. Це не може бути такого, що хтось поставив екран, хтось гучномовиць, і ми говоримо про централізовано. А в чому питання? Немає фінансування по цій програмі, чи просто немає бажаючих брати участь впроваджувати цю проблема повіщення, повічня понятно, що вона дорогостоюча, тому що для того, щоб зробити територіально автоматизовану систему централізованого повітря, вона у нас повинна дублюватись не тільки як на даний час. У нас в інтернеті, якщо є, у нас всіх зрабатою і. Повітряна тривога, і отець, вона має дублюватися у нас проходить і по радіоканалам, якщо у нас вимкнуть зовсім, не дай Бог світло, то у нас має бути дубляж радіоканалу. Тобто, треба для цієї системи свою радіо, раді, раді, радіоволну окремо організувати, Тобто, мінімум 2-3 канали, які будуть оповіщати. І це все дорогостояще ну, обладнання і роботи. Тобто, ну Просто прем'єр-міністр говорить про те, що кошти виділені, і ну, важливо, щоб якщо вони є в громаді, щоб вони, знаєте, не, не лежали а, десь без, без застосування, а, а, щоб, а, щоб, кошти виділені на, на впровадження цієї постанови 400 є, є, Є постанова, яка зобов'язує до кінця року привести, ну, хоча б розробити не просто технічне завдання, а проєктування масо. Тобто місцева автоматизована система цивільного оповіщення існувала в кожній громаді. А якісь ось ресурсних державних коштів на це все ну я точно не бачу як профільний заступник по цьому напрямку, Я вам точно кажу далі. Я розказую про відповідну проблему. Е, да, ми зараз вийшли на територіальну автоматизовану систему цивільного оповіщення, щоб зробити на рівні області, запроєктувати і все. Ми е, технічне завдання, одне із перших погодили в центральній структурі ДСНС. Це ще було наприкінці листопада і ми вийшли на грудень місяць, але ми не встигли провести відповідний тендер. Зараз ми вийшли знову з тендером, але є ряд е, певних лобіючих, в тому числі із народних депутатів організацій, я точно можу назвати. Там, пан, е, Шахов, до речі, ви його бачите взагалі парламенті чи Я не знаю, Я не хочу просто нарости, але він ну, активно. Він, заходит, він, почат, він почат да, по, заходит, активно, активно, активно заходить з рядом організацій. У нас була е, прозора, ми всім даємо можливість приймати все. Але ну, вибачте, три пропозиції по одній капіці. Потім вони цього не роблять. Тобто збивають, <звіт> так, да, збивають, о, взагалі збивають всю історію. Да, е, Ну, вони виграють у нас, ці кампанії, да по одній ну, копійці да, і потім і що, нічого і що, ні, так, не реалізовують. Да, ну зараз ми зараз займаємося цим питанням, ми спробуємо це питання тось, в робочому ну, Треба роботі. Тоді такі такі кампанії якось вносить в чорний список, да, щоб вони не збивали. Да, ви ви вирішив, ви, да але я зазначу так, що е, робота в Одесі у нас засідання ТРТНС було відповідно прийнято рішення і. Щодо місцевих громад, які мають хоча б розробити технічне завдання і з нами їх погодити з нашим департаментом цивільного захисту, це є відповідний функціонал. Далі виходимо, кожна громада виходить на тендер і робить собі проєктування. Але тут є певні загрози, тому що якщо це буде, ну я із ДСНС, чесно кажу, я їздив буквально з робочим візитом на позаминулому тижні. Я про це говорив, що дуже бажано. Хоча б якісь орієнтири дати в питанні обладнання. Щоб ну, розуміти, щоб одни не спроєктували Еріксон, інші не спроектували Motorola, треті не спроєктували, спроєктували Ноків, четвертий будуть е, проєктувати. І як потім це все організувати і ну, привести в порядок, рівень, рівень обладнання дуже різний. Є польські стандарти, там да, які там ну, це просто космос, по грошам це космос. Є там словацька телеграфія, яка ну типу дешевше. Я знаю, що йде якісь відповідні перемовини на рівні центральному, щоб для нас. Регіонів, там, мовно кажучи, для Запорізького регіону і для інших таких, умовно, прифронтових територій, була відповідна програма, включена, щоб словацький уряд це профінансував за рахунок свого обладнання, і це буде правильно, нормально. Нам все одно аби воно було злажено. Але щоб це була якась певна цілісна історія. Зараз і певної цілісної історії немає, чесно вам скажу. І по країні, не тільки в Запорізькій області. От я також знаю ситуацію, що. Ну, ситуація непроста в місцевих громадах, саме в місцевих громадах. Є громади, які на свій страх ризик взагалі поробили це обладнання без проєктування, але це шлях неправильний, бо тому, що будуть потім відповідні запитання. Але я скажу так, що ми постараємося до кінця року вийти на тот формат, щоб ми масо запроєктували в кожній громаді, по крайній мірі для Запорізького району. Це дуже важливо.